Добре, тепер я готовий. Окей, тепер я уж точно йду. І не знаю чому, але найпростіший спосіб зловити рибу — це просто її вручну притопити. Я вже думав, що це золото росте на дереві, але ні, просто листя. Було б непогано забрати це дерево з собою, воно мені так сподобалось, але з корнем не вирвеш. Та нехай росте далі. Так, ну а може ніхто не замітить їх, і так багато. Ну, поки що мені тут якось не дуже щастить. Але їда — це не головне, головне вижити. Сонце гарно світить, ліс теплий. Красота. Але треба вже щось шукати далі. О, тут бачу я якісь дикі кабани. Ага, яких я дуже легко вбив. Він від мене втік. О боже.